Сьогодні на уроці у нас запланована практична робота номер 4 створення текстового документу. У нас є два варіанти цієї практичної роботи. Це сторіночка 227 нашого підручничка. Я покажу вам, як зробити цю практичну роботу. За умовами нам потрібно створити текстовий документ за наведеними зразками 4.51 і 4.52. Перший варіант робить перша група інформатики, другий варіант робить друга група інформатики. Так, нам потрібно перш за все надрукувати наш текст, як і будь-який документ, з якого ми починаємо працювати. Я вже надрукував наш текст, є у нас перший варіант і другий варіант. Далі нам потрібно відформатувати наш документ. Значить, шрифт у нас використовується Arial, тому ми його і використаємо. Виділимо наш текст, оберемо шрифт Arial. От. Далі нам потрібно виділити заголовок "Дорогі діти" і зробити його розширеним, ще й рожевого кольору. Обираємо колір, обираємо інші кольори і обираємо такий рожевий колір. Да? Окей, тепер нам потрібно вибрати шрифт, він повинен бути 14. І в налаштуваннях шрифта ми зробимо його додатково інтервал розріджений. Натиснемо ОК. І ми маємо розріджений інтервал. Далі виставимо посередині. Вирівнювання посередині. Наступне, що ми зробимо з вами, виділимо топ-топ синім кольором. Значить, виділяємо наш текст топ-топ і робимо його навіть не синім, а блакитним кольором. Годиться. Наступне. Нам потрібно виділити наступний абзац і зробити його шрифтом Times New Roman. Обираємо абзац і робимо шрифт Times New Roman. Годиться. Наступне, що ми робимо, вирівнювання. Нам потрібно зробити вирівнювання. Вас чекають. Тобто це зробити його 2 см саме менше. Значить, обираємо, так, зробимо шрифт 12 нашого документу. Виділимо наш документ і зробимо шрифт 12. Так, наступне. Нам потрібно виділити другий абзац і зробити відступ 2 см навислий 2 см. Давайте 2,5.
І обрати одинарний. Окей. Маємо навислий інтервал. Потрібно вибрати вирівнювання за шириною всього тексту, всіх трьох абзаців. Вибираємо за шириною. Далі нам потрібно зробити шрифт Times New Roman курсивом, а вас чекають виділити напівжирним шрифтом. Так, годиться. Можемо ще зробити інтервальчик збільшити. От, щоб було майже як на зразочку. Так, є наступне. Нам потрібно вибрати табори пластунів, стаціонарні корпуси дерев'яні іншим шрифтом і іншим абзацом. Так. І шрифт тут повинен у нас бути Times New Roman. Arial звичайний. Так, і далі табори пластунів робимо блакитним, синім кольором. Да? Робимо синім кольором. Отаким. І виділяємо їх напівжирним шрифтом. Годиться. Так, забороняємо спеціальний відступ. Кажемо, немає. Кажемо ОК. Так, наступне, що ми робимо, замовити путівки можна на сайті TopTop.ua. Так, значить, ми з вами виділяємо шрифт, виділяємо останній абзац, робимо йому колір фіолетовий. У нас немає зразочку, да? Значить, обираємо інші кольори і робимо шрифт фіолетовий. Окей. Тепер нам треба зорієнтувати наш текст з краю нашого документу. Таке форматування готове. Після цього ми з вами виділяємо наш текст, вставляємо нашу фігуру, обираємо прямокутник і обводимо його. Далі ми робимо заливку фігури без заливки, контур фігури, обираємо штрих, інші лінії і в додаткових налаштуваннях робимо складений тип, подвійний. І робимо товщину лінії 3 пункти. Годиться. За аналогією виконуємо завдання другого варіанту. Дякую за увагу. Чекаю на виконані роботи. До побачення.